Всім вітання! Сьогодні на огляді на продажу Honda Dio AF-34 New. Це самий популярний двохтактний скутер, який було випущено в Японії, і самий масовий скутерочок. Тобто в співвідношенні ціні якість, запчастини і так далі. Ну і на мою думку, я повністю погоджуюсь, що це самий популярний апарат, от як в Україні, так і в світі. Honda Dio AF-34 New. От, доволі непоганий скутер, скажімо так, у всіх співвідношеннях. Ціна, якість, надійність і так далі. Ну і в будь-якому випадку це Honda. Так, дивимось задню гуму. Задня гума в нас стоїть Dunlop. От, вона трошечки є невеличкі от тріщинки, але це як не крути Dunlop. От, в будь-якому випадку сезончик ще від'їздить, тому я й не міняв. От, відсотків 30 по протектору залишилось. От гальма в ідеальному стані взагалі. Оригінальний аморт залишився, скутер в оригінальній фарбі. Скутерочок 2001 року випуску. Це із останньої серії Dio, які йшли. Останні, здається, до 2002 випускались. І от дивіться, скутерочкові в районі 20 років. Гляньте, в якому стані пластик. Просто новенький, жодної подряпинки, в ідеальному стані лак і серебристий перламутровий колір. По варіаторах повністю все оригінальне залишилось. Ремінь, ролики, варіатор і так далі. Тобто по скутеру, крім заміни акумулятора, от, підфарбованих колес там і так далі, в принципі, нічого роблено немає. Чехольчик такий прийшов із Японії. От, поверх оригінального, так як на оригінальному були тріщинки. От, і я, звичайно ж, його от, трошечки підтягнув і постріляв по-новому. Виглядає непогано, м'якенький матеріал ціленький. От, під сидінням тут знаходиться бак для масла. Це в нас блокування центральної підножечки. Бачите, він не знімається. От коли ви його. Це така система проти крадіжки, можна так її назвати. От, під сидінням достатньо місця для якогось шолома, ну і для своїх потреб. В подаруночок даю японську таку книжечку. Дивіться, що саме цікаво, вона відкривається не так, як в нас справа наліво, а зліва направо. От, почитаєте такі гарненькі комікси, кому буде цікаво. От, закину. Так, продовжуємо далі. Полосочки, косинки в колір скутера йдуть в такому сірому кольорі. Так само і підклювничок. От. Пол, дивіться, в якому стані, все супер, без ніяких питань взагалі. Бак у нас під ключиком.
От так він відчиняється. От, бак. Бак чистенький, нержавий, немає ніяких питань по цьому. От, закривати можна навіть, бачите, з одною рукою з цим пораюсь, просто мішає оцей брелок, і я трошечки не з тієї сторони. І все, і зачинили. Так, далі. Є у нас, до речі, непоганий карманчик, щоб складати горішки і всякі штуки, які вам потрібно, що з цієї сторони, що з цієї. Тут у нас центральний замок, але немає магнітика. От обломана ця шторка, яка закриває вікно. Ідемо далі. Є гачечок для кульочка. Дивіться, в якому стані оригінальні ручки залишились. От, по скутеру всього-навсього, скільки це у нас? 10 492 кілометри. Оце пішов другий круг. Впевнений на 100%, що не більше, чим 10 тисяч от оригінального пробігу. От в якому стані, дивіться, голова. Також без подряпинок. А, ні, отут, дивіться, є. Тут, де прижимаються зеркала, ви поставите під зеркала шайбу, так як це так придумано, і не буде труситися голова. Тут стояночний ручничок знаходиться. Дивіться, в якому стані клюв. Абсолютно ніяких питань немає. Взагалі. Скутерочок на парній заводській гумі, відповідно, вона вже 10 тисяч відбігала. <clears throat> От, передня живіша залишилась, ніж задня. Відсотків тут під 40 залишилось. Можна перекинути місцями і докатати задню, передню назаді, а задню напереду ще сезончик, а можливо й два. Все залежить від пробігу. Також стоїть заводський Dunlop Made in Taiwan. Колесо в чудовому стані, вилочка ідеально працює. От вилка на оригінальних пружинах японських, яким 20 років, і вони працюють повністю ідеально. От такий скутерочок. Я вам скажу, такий стан. Це величезна рідкість для скутера, якому більше ніж 20 років, який повністю в оригінальних запчастинах, пластику і так далі. От десь тут, от дивіться, є одна невеличка крапочка, така подряпинка. А так в загальному стан нового взагалі скутерочка. Виглядає він як новенький, ну і питань взагалі немає. Єдине, при їзді я чув, відкручена оця накладочка. Тут болтиком підіжму її. От, ну і в принципі все, питань взагалі немає.
Двигунчик рівненько працює. Навіть я вам скажу, в Хонди, як правило, піддзвонює поршеньок. Тут у нас ніяких питань немає. Це не критично, і 8 із 10 мопедів, скутерочків мають якби цей тепловий зазор, піддзвонює поршнева, потім нагрівається, він не дзвенить. Тут у нас, ну, повністю новий апарат. Двигунчик, да. Так, поворотнички моргають, працюють. Знаю, що не працює дальнє світло. Лампочку я, до речі, вам в подаруночок дам нову. Тут залишу ближній. Я вам скажу, бо бувають такі люди, мені телефонують і кажуть, як виключити світло? Я кажу, воно не вимикається, так як це в нових скутерочків, там світло горить постійно. <laughs> Так що є такі люди, яким світло, якби, скажімо так, в деяких моментах не потрібне. В такому випадку треба якийсь окремий кнопочку вивести на вимкнення світла. Так, ну, в принципі, все по, скажімо так, по технічному стані і так далі. Все показав, заведу з лапки. Бібіка. Сама важлива штука в скутері. Так, ну і все. Невеличкий тест-драйвик, як завжди. Нагадую, що в мене 1,90 м я з ростом і кілограм 90 вагою я маю не менше. Я вам скажу, що скутерочок 34 Dio, який сказав, дешево і сердито в плані ремонту, в плані запчастин. От, тут можна, скажімо так, капітальний ремонт зробити двигуна за 500 гривників, там розточити поршневу, поміняти поршеньок, і скутерочок відбігає 20-30 тисяч. Головне. От, грамотно слідкувати за фільтром, промочувати.
його спеціальною пропіткою для поролона або маслом. І заливайте гарне двохтактне масло, додавайте в бензин обов'язково. У нас не японський, скажімо так, <laughs> бензин, не японської якості. От, і якщо ви будете додавати в масло трошечки бензинчика, не в масло, в бензин масла, от, на літру грам 5-10, ваша техніка буде трошечки більше піддимлювати, вона це має робити, ну і, звичайно, більше відходить. Так, давайте максимально. Що він у нас там? Так, ну все. Біжить він своїх 60 км на годину. Навіть з поправкою на те, що на ньому сидить 100 кг, навіть якщо ви вдвох сядете на 34-ту, все одно вона буде своїх 50-55 їхати. Це одна із самих потужних двохтактних моделей. От, кому цікаво, контакти вказані під відео. Телефонуйте, встигніть придбати. Скутер офіційний, розмитнений, ставиться на облік. Сертифікат відповідності я також роблю, кому потрібно. Ну і всім гарних доріг і гарної техніки.